Всім привіт! Мене звати Максим Оришич. Я навчався в 5 А класі. Мої улюблені предмети – українська література, математика, історія та багато інших предметів. Моє хобі – малювати. Я мрію стати пластичним хірургом або в ІТ-технології. Я люблю спілкуватися з друзями, люблю прогулянки і люблю відвідувати зоопарк.
Спіткнулися ми з нашою хворобою у 2001 році. Нам поставили діагноз міопатія Дюшена. До 4 класу дитина ходила, раділа життю, любив прогулянки, любив бігати, любив займатися на тренажерах. Потім у 2024 році він перестав ходити. Ми перестали відвідувати школу. Пішли ми на індивідуальне навчання. Життя його змінилося. Сів на крісло колісне. Чуть-чуть закомплексував, але була я його підтримкою. Я йому в цьому всьому допомагаю, і ми потихеньку крокуємо до нашої мрії.
Я вірю, що моя мрія збудеться, тому що прикладаю до цього багато зусиль.
Моя дитина має такі ж самі права, як і інші, і можливості.